Будь-який шлях починається з повернення сил. Ти не можеш змінювати світ, якщо виснажений. Не можеш іти вперед, коли розкидаєш себе на дрібниці. Тому перший крок – зупинитись і повернути енергію. Рефлексія відкриває дзеркало. Вона показує – тебе виснажує не робота, а нескінченний внутрішній діалог. Не брак часу, а дрібні образи й очікування. Не події, а чужі історії, у які ти занурюєшся. Це те, що непомітно краде твою силу щодня. У вченні Кастанеди це називається сталкінгом. Воїн відслідковує гачки, які чіпляють його увагу. Одне слово, і ти вже спалив півдня на пережовування. Один погляд, і ти втратив спокій. Сталкінг – це мистецтво вчасно зупинитися і сказати «Я не віддам на це свою енергію». А у трансерфінгу світ показує ті ж пастки – маятники. Вони живляться твоїм зануренням у боротьбу. Але ти можеш просто зняти надмірну важливість і повернути увагу назад до себе. У цей момент енергія перестає витікати назовні і починає накопичуватись у тобі. Практика проста. Щодня помічай хоча б один момент, коли ти втратив енергію. Зупинись і запитай, що саме забрало мої сили? Чому я це дозволив? І чи було воно справді вартим моєї уваги? Ти здивуєшся. Більшість втрат порожні. І тоді сила поступово почне повертатися. Енергія – це найцінніший ресурс. Гроші можна заробити знову, час можна надолужити, але витрачена енергія – це витрачене життя. Тому перший крок твого шляху – навчитися збирати енергію назад. Бо без енергії воїн безсилий, а з енергією він здатен змінити світ.